А студенти київських вишів своїм колегам з рівного із тетралізованим пікетом вони вийшли під стіни міністерства освіти. Рівненські студенти протестували під своїм вузом. Ректор рівненського державного гуманітарного університету має намір достроково розірвати договори із студентами-контрактниками і у такий спосіб збільшити оплату за навчання чи не у четверо. Під завивання сирени із заклеєними скотчем ротами студенти в університетському холі обіцяють тут сидіти доскону. Ми не підемо йдемо поки наші наші, наші, наші не будуть випадки. Виконувати вимоги у рівному немакому кому ректор у Києві в міністерстві освіти. Тут же пікетують із гаслами. Універ не знання не. Купувати освіту за 7 тисяч гривень на рік проти колишніх майже двох вони не хочуть і посилаються на раніше укладені угоди. А договір, мовляв, не має зворотній сили. Ми думаємо, що він просто збирає собі на дачку, на чергову дачку. Якщо йому не вистачає грошей, ми йому ці гроші даруємо. Від Бутафорських грошей ректор відмовляється треба справжні, бо нема чим навіть за опалення сплатити. А угоду він розриває, бо має на те право. Я не погоджуюсь, бо тому, що були акти про підвищення зарплат. І так далі, я не можу якісно готувати за ті копійки, які вони платять. Я ще не саме дорого їх призаключив. У міністерстві знизуть плечима з одного боку студенти вже мають диплом бакалаврів і відраховані з вузи, З іншого угоди такі укладені на п'ять років навчання. Вони є неправильними, бо треба було укласти на чотири роки, і якби то був один ректор рівненського. То вузів. тепер за ректорські угоди заплатять батьки студентів а Міносвіти вкотре розійшли листи ректорам договори підписувати лише на отримання диплому бакалавра, тобто на 4 роки. Ці студенти обіцяють не припиняти акції протесту, якщо п'ятий останній рік їх навчитиме за попереднім тарифом. Дайте можливість навчатись. Сторони конфлікту після пікету розійшлися при власних інтересах. Директор каже: інфляція, студенти наполягають на договорі, а міністерстві освіти радять шукати спільну мову. Єдине, що обіцяють міністерстві освіти, вже наступного навчального року зменшити кількість студентів кредиторів. Валентина доброта Дмитро Орлов ТСН, студія 1+,1.